Христос Воскрес! Сьогодні церква згадує святих боговінчанних Константина і Олени царів. Чуєте, який титул? Рівноапостольних боговінчаних. Чому рівноапостольних? Бо всі ті, за яких була християнська віра запроваджена, за їхнього правління вони набули титул рівноапостольних, тобто стояли у джерела чи навернення, чи хрещення народу, а Константин Великий із своєю матінкою Оленкою, за них вся імперія отримала свободу, але вони боговінчанні, чому про це кажу? Боговінчанні, їх згадує відпуст під час вінчання. То би, можливо, отець Августин щось більше розказав як літургіст із цього приводу. Ну, можливо, ви очікуєте, що сьогодні маємо у Євангелії таке прекрасне чудо по помноженню хлібів, дуже багато там символів, тут можна багато говорити, але я би вернувся до першого читання, яке зачитав іподіакон Василь, до діяння апостолів. Чому? Бо ми під час першої місійної проповіді. Ми вперше вчора почули, що Савло, названий Павлом, коли відкриває рота і говорить до Елімаса, ворожбита на Критському півострові, на Критському острові, і там це перша така земля, на якій відбувається Павло як апостол, як місіонер. І зараз він вступає на материк, і ми чуємо, що він заходить, ну, така методика, вони так вирішили, йдемо спочатку для своїх. Йде до синагоги, йде до ізраїльтян. І тут Павло починає проповідь. Ця проповідь буде дуже схожа на те, що буде казати Петро. Ця проповідь буде досить схожа на промову, останню промову, яка фактично є також і проповіддю первомученика архідіакона Стефана. І вона ніби оповідає історію Ізраїля. А чому так важливо говорити про історію Ізраїля? Правда, ви зустрічаєте різних людей. І як християни ви би хотіли поділитися найпрекраснішим досвідом, який у нас є у житті, а це є досвід якоїсь любові, яку ми пізнали через взаємини в родині, і обов'язково досвід взаємин із Господом Богом. Ну, дивіться, дуже погано, якщо ми є місіонарами, бо так нам повіли, бо треба казати, що ви всі були християнами. Але коли ми пізнали любов Господа Бога, і це є мотивація, і ви хочетеся нею поділити, це дуже добра мотивація бути місіонером.
І чому ви це робите? Ви це робите тому, що Бог щось у вашому житті зробив. А коли Він зробив? Ну, Він у якусь там дату або впродовж якогось періоду щось для вас робив, і ви це відкрили для себе як щось дуже важливе. А зараз, коли ви приходите і говорите до других людей, є серед них люди, які мають досвід із Господом Богом, вони кажуть, да-да, в мене теж було так, тобі Бог поміг. А що, а яка температура у тебе була? У мене було 40, а у мене було 41. Да? А тобі поміг? Мені поміг за 3 години, а мені за 2. Ну, розумієте? Це так утрирую трошки, щоб ми зрозуміли, про що йдеться. Але коли приходить Павло і починає проповідувати, що він говорить до тих юдеїв, які у першій же синагозі знаходяться у Пісідії? Він говорить, що Бог батьків наших був вірний, Він був з нами, Він був з нашими батьками. Він оповідає всю історію, як Бог був постійно з нами і доходить до Давида, і потім згадує так зване пророцтво Натана Самуїла, другий розділ, 7 глава, якщо хтось хоче почитати, він говорить, що Давиду, після того, як Бог був постійно, і другому помазанику Давиду Бог сказав, тепер уже такое будеш мати потомство, такий будинок маєш, тобто дома Ізраїлів. Ізраїль – це будинок, народ, він як будинок, да? Що його царству не буде кінця. І він каже, прийшло то царство. Ісус Назарет, а може ви чули, якого розіп'яли римляни у переддень Пасхи, це є той спадкоємець Давида. І що хоче зробити Павло? Павло хоче сказати, що люди, Бог був близько, коло Мойсея, у доби суддів, у доби Самуїла і потім помазаників двох Саула, сина Кіша і Давида, і тепер Бог по-особливому близько. І це дуже важливо, якщо ми хочемо говорити про Господа Бога, якраз до цього веду, що коли ми говоримо про Господа Бога, ви якщо скажете комусь, що, знаєш, Бог нам поможе, людина, яка не мала досвіду Господа Бога, вона не дуже це прищепить до серця, не дуже це до неї прийде. Но коли людина розкриє, що Бог у її житті вже діє, і Бог її супроводить і в тому, і в тому, і в тому році, і в таких, і в таких, і в таких ситуаціях, це вже є площадка говорити про сильного Бога зараз і Бога надії. Бога надії. Я би хотів, щоб ми сьогодні Перед тим, як говорити про Бога надії, оглянулися взад. Взагалі, люди, які потрапляють десь на якусь духовну розмову, на сповідь, і трошки такі виглядають зеленими, ну давайте, батюшка, або як вас називати, розкажіть щось. Я намагаюся попросити їх обернутися взад, чи був Бог у їхньому житті. Якщо людина має досвід і знає, що Господь Бог був уже в житті, вона відкриває Бога надії, який буде попереду. Хочеш мати Бога попереду, озирнися і знайди його позаду, бо це до чого веде проповідь Павла. Хочеш, аби Бог у твого сина, у твоєї дочки, який може вірить, може вже не вірить, може і так далі, дивиться вперед, каже, я знаю, чи треба мені взагалі з тим Богом йти, найся озирне узад. А коли людина відкриє, який Бог був прекрасний і вірний, подивиться вперед і побачить ту пустоту, захоче Господа Бога. Ми сьогодні молимося, будучи надихнені першою проповіді фактично Павла під час першої місійної його подорожі, і з тим, щоб ми озирнулися і допомогли озирнутися, побачити Господа Бога в історії для тих, кому би ми хотіли Господа Бога подарувати попереду. Бог є Богом надії, але Бог був завжди в минулому, той самий. Молимося за нашу місійну проповідь. Знаєте, може таке бути, що у когось у житті буде лише одна така вдала місійна проповідь. Може, дві у когось з вас будуть такі місійні вдалі проповіді. То є достатньо, якщо та людина побачить Бога надії, бо вона Бога надії відкриє ще комусь. Не всі мусять навернути маси, і не після всіх проповідей, як після першої проповіді Петра, 3000 скочило в воду хреститися. Тому ми молимося за місію кожного з нас. Можливо, то буде єдина місія, можливо, дві, можливо, три. Але вони всі однакові. Людина тоді побачить доброго Бога попереду, якщо його зустріне у попередньому своєму житті. Амінь.